Результати румунських виборів хочуть поставити під сумнів. Євросоюз скасовує безмитну торгівлю з Україною. Перед парламентом у Варшаві сьогодні протестуватимуть сталевари. Румунський політик Джордже Сіміон, який програв президентські вибори, хоче, аби їх визнали недійсними. Лідер націоналістичної партії звернеться із цим до Конституційного суду. Сіміон стверджує, що голоси діаспори були куплені на користь його опонента, а також зафіксовано мертві душі. Кілька днів тому Сіміон заявив, що немає жодних вагомих доказів фальсифікації виборів, однак уже учора написав у соцмережах, що дослухався до голосу своїх виборців і подасть клопотання до Конституційного суду про визнання виборів недійсними. Понад мільйон шістсот тисяч румунів проголосували за кордоном. Найбільша кількість виборців була у Молдові, оскільки багато її жителів мають подвійне громадянство. Останніми днями Молдова заборонила Джорджу Сіміону в'їзд на свою територію. Під забороною також його в'їзд і до України. Із шостого червня Україна не зможе ввозити свою продукцію до Євросоюзу без мита. Європейський Союз повертається до принципів, що існували до початку війни в Україні. Будуть визначені ліміти та квоти, і все має бути обговорено та обумовлено. Після лютого двадцять другого року Брюссель широко відкрив ринок Європейського Союзу для українських виробників. Нові правила мали продовжуватися щороку, але тепер через тиск польського уряду було ухвалено рішення продов... не продовжувати цю безмитну торгівлю. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив у Сеймі, що це було нелегко.
My z drugiej strony chcemy pomóc Ukrainie, jak tylko to możliwe, w wojnie z Rosją.
З іншого боку, ми хочемо допомогти Україні у війні з Росією, наскільки це можливо, але точно не ціною мільйонів польських виробників та фермерів.
Ale nie może być to kosztem milionów polskich producentów, klientów, rolników.
Не мушу нікого, нікому цього пояснювати, ми цього досягли.
Rolników. No nie, nie muszę tego tłumaczyć. I uzyskaliśmy to.
Дехто із аналітиків схиляється до думки, що це елемент боротьби за виборчі голоси між турами президентських перегонів у Польщі. Разом із тим, Міністерство економіки України оцінює потенційні втрати українських експортерів через скасування режиму безмитної торгівлі з Євросоюзом у майже три мільярди євро на рік. Сталевари їдуть до Варшави. Їхня демонстрація перед парламентом розпочнеться опівдні. Організовують акцію невдоволення представники шести найбільших профспілок польської промисловості. Профспілкові діячі попереджають, що сталеливарна галузь перебуває на межі банкрутства.
Як розповів голова Сілезько-Домбровської солідарності Домінік Кольош, причиною є кліматична політика Європейського Союзу, а також переповнення польського ринку сталлю із-за меж співтовариства.
Protest musi się odbyć, bo generalnie rzecz biorąc mamy takie sygnały, że hutnictwo może do końca roku w ogóle nie wytrzymać tych bardzo negatywnych konsekwencji gospodarczych wynikających z polityki klimatycznej i z importu tutaj wszelkiego typu wyrobów stalowych, przede wszystkim z Ukrainy, ale również oczywiście z innych
Протест має відбутися. Сталеливарна промисловість уже до кінця року може не витримати негативних економічних наслідків кліматичної політики та імпорту сталі з країн, де кліматична політика не застосовується. Йдеться перш за все про Україну, але також і інші країни.
stalowych, przede wszystkim z Ukrainy, ale również oczywiście z innych rynków, gdzie nie funkcjonuje polityka klimatyczna.
Профспілкові діячі хочуть передати петицію прем'єр-міністру. Вона включатиме питання, пов'язані з імпортом та зеленою угодою. Представники галузі хочуть встановити максимальну ціну на енергію для сталеливарної промисловості, аби вона була не дорожчою за шістдесят євро за мегаватт-годину. Автори петиції також вимагають, щоб сталеливарна промисловість взяла участь у програмі озброєння польської армії. Американський президент більше зацікавлений у бізнесі з Росією, аніж у мирі. Польща може отримати п'яту частину коштів із оборонного фонду Є С. Польща скеровує кошти на боротьбу із голодом у Судані. Президент США Дональд Трамп відмовився виконати погрозу санкцій проти Росії під час розмови з європейськими лідерами. Про це інформує газета «Нью-Йорк Таймс». За словами представника Білого дому, причиною є бажання дати американським компаніям можливість вести бізнес із Росією. В аналізі газета зазначила, що після розмови з Путіним президент Трамп змінив свою позицію та вирішив, що війна не його проблема. Як повідомляє газета, Трамп після розмови з Путіним заявив президенту України та іншим європейським лідерам, що Росія та Україна повинні самі знайти рішення війни. У результаті Європа зараз рухається до нових санкцій, тоді як Сполучені Штати, схоже, готові рухатися у протилежному напрямку, пише видання. Це саме той розкол, який Путін намагався створити та використати протягом останніх двох десятиліть, підсумовує газета. Сьогодні посли країн Євросоюзу мають узгодити кредитний фонд на озброєння у розмірі сто п'ятдесят мільярдів євро. Очікується, що наступного тижня його остаточно схвалять міністри Євросоюзу, а з червня він буде доступний для країн. Це один із елементів плану озброєння Європи. Віце-прем'єр-міністр Польщі і міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш заявив учора в Брюсселі, що Польща розраховує на великі кошти із фонду, який пропонує дешеві кредити Та значне зміцнення внутрішнього сектору.
Korzystne warunki dla polskiego przemysłu zbrojeniowego stają się realne.
Вигідні умови для польської оборонної промисловості стануть реальністю.
Liczymy na sto dwadzieścia do stu trzydziestu miliardów złotych.
Ми розраховуємо на сто двадцять - сто тридцять мільярдів злотих.
To była wielka pula, gdybyśmy tak środki mogli skorzystać.
Це велике джерело, якщо воно стане нам доступне. З того часу, як ми почали ці розмови про збільшення оборонного фонду, для нас змінилися діаметрально протилежно, зі знаком плюс.
Te warunki od momentu, kiedy rozpoczynaliśmy negocjacje. Momentu, kiedy rozpoczynaliśmy od momentu, kiedy rozpoczynaliśmy negocjacje dla polskiego przemysłu zbrojeniowego zmieniły się diametralnie na korzyść.
Серед військової техніки, виробленої в Польщі, фінансування може отримати зенітно-ракетний комплекс «Піорун», гармати гаубиці «Краб», бойова машина піхоти «Борсук» та мінно-загороджувальна машина під кодовою назвою «Баобаб». Кошти із кредитного фонду будуть перераховані на проекти, подані щонайменше двома країнами. Але, і що важливо для Польщі, положення також дозволяють фінансування проектів, що реалізуються однією країною. Варшава скеровує кошти на боротьбу із голодом в Судані. Очільник польської дипломатії оголосив про перенаправлення грошей на цю мету. Радослав Сікорський заявив у Брюсселі, що кошти на це уже передбачили і вони будуть перераховані цього року. Він зазначив, що минулого року Польща майже удвічі збільшила фінансову підтримку міжнародних гуманітарних організацій та агентств ООН. Окрім України, допомога була спрямована на Близький Схід та Африку.
Mamy katastrofalne klęskę głodu w Sudanie.
У Судані катастрофічна ситуація із голодом.
Proszę się przyjrzeć tej sytuacji, bo tam nie ma mediów, ale ofiar jest więcej niż w strefie.
Варто звернути увагу на це. Там не працюють ЗМІ, але жертв там більше, ніж у секторі Газа і Україні разом узятих.
Ofiar jest więcej niż w strefie Gazy i Ukrainie razem wziętych.
За даними ООН, Судан – єдина країна у світі, де панує голод. Уже понад два роки там триває громадянська війна.